50 живописних полотен презентують малярство Оксани Ядчук-Мачинської, розповіла мистецтвознавиця Зоя Навроцька. Виставляються роботи різних періодів, об'єднані назвою «Мій шлях».
Оксана носій традицій реалістичних, але це модерна художниця, яка рефлексує на найновіші експерименти, яка любить працювати із кольором, із формою. І водночас вона дуже цікаво експериментує абстрактне мистецтво, якісь декоративні мотиви. Одні з останніх робіт Оксана зрефлексувала, і вони представлені в тому залі. Молоді юнаки в лісі. Вони як молоденькі дубочки на тлі дубового гілля.
Оксана Ядчук-Мачинська щодня творить у майстерні. Художниця каже, змалечку малювала.
Мені здавалося, що всі люди художники, що іншої професії немає, і мені дуже хотілося виражатися. Навчалася завжди в природи, в тваринок, в людей, в оточенні, любувалася світом. Негативу не пам'ятаю.
Після закінчення Київського художньо-промислового технікуму, каже Оксана Ядчук-Мачинська, працювала художницею-оформлювачкою у Луцькому художньому комбінаті. Паралельно освоювала древню техніку Єгипту енкаустику та висловлювала свої почуття на картинах.
Ця робота була написана в день війни, початку війни, після вибухів. Я прибігла в майстерню і схопила те, що було під рукою, це лежав календар. І потім я фіксувала страшні миті і прибігала, і писала роботи.
На полотнах натюрморти, пейзажі, сакральні композиції та сюжетний живопис. На відкриття виставки прийшли рідні художниці, колеги, письменники, філологи, музейні працівники. Серед гостей – український арт-критик Олег Сидор Гібелинда.
Все це дуже витончено, дуже жіноче і жіночне. Але цим ані трохи не вичерпується, кожен раз вона якось пробує вийти за якісь свої межі, завжди залишається, звісно, собою. Багато в чому є автобіографічно, це природньо. Дуже часто героїні схожі на неї. Некричуща гамма, це теж в цьому є якесь причарування.
Зі слів директорки художнього музею Зої Навроцької, виставка триватиме протягом 2 місяців. Проєкт «Скарбниця. Художнє життя Луцька другої половини ХХ – початку ХХІ століть» започаткували 2022 року після повномасштабного вторгнення. Протягом цього часу в музеї відбулось 10 виставок митців, які жили та творили у Луцьку. Тетяна Біскуп, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.